Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні підготувала ось рядочки, грядку для того, щоб посіяти горох. Горох я сію Альфа, це ранньостиглий сорт. Він, відразу скажу, що він не дуже високоврожайний, але він мені дуже подобається тим, що зернятка оці, вони дуже такі м'якенькі, дуже соковиті. Оце цей сорт. Сію я завжди рано горох, тому що він морозостійка, вірніше, холодостійка рослина, вона не боїться там якихось приморозків іще, тому його можна сіяти. Раніше горох взагалі дуже-дуже рано сіяли, як тільки сніг зійшов. Ну, а зараз ще більш-менш уже земелька трохи прогрівається, тому я посію. Сію я так, роблю ось борозну, так, розкладаю. І знов наступний рядок через 20 см знов сію. Розкладаю зернята і загортую. Між зернятами десь сантиметрів 15-20, щоб він, бо він все одно буде переплітатися, тоді його дуже погано і полоти, і збирати, тому відстань повинна бути більшенька. Ну, це так сію, і хто хоче рано зібрати горох, поїсти там для себе чи для салату, то зараз вже можна сіяти. Я завжди сію так і збираю врожай. Але можна його сіяти і пізніше, звичайно. У нас на півночі України ще дуже холодно, ще є ночні приморозки, тому отак ми і сіємо пізно все.